Забрали ми посилку. Це в нас zestaw pieczątek. По-польськи це ось такі печонтки, печатки, так? То klej w płynie. О, одразу вчите нові слова. Klej w płynie. Це рідкий клей, та? Це є, о, дивіться, це є е, ołówki techniczne z gumką. Це називається, та? Ołówki techniczne z gumką. Це в нас dekoracje materiałowe. Ну, це клеїти сердечко. Це в нас, о, зшивач, степлер. Це є зшивач. До речі, він йшов аж з Жешова, Сторови день. Це в нас такі от, не знаю, що це такі скрепки, спінач, а то гумка антибактерійна, ще від антибактерійна. А це просто альбом. Чому він називається, дивіться, як по-польськи називається, bazgrownik, bazgrownik. Тобто можна тут малювати все, що хочеш, тими олівцями і розмальовувати. Три штуки. Будемо, będziemy bazgrać.